Махні. Шалом, це Славко. Я не вмію цим лайном користуватися, цим лайном Ася користується, тому ви послухайте це не спочатку.
Усім за допомогу і за відчуття єдності, єдності, яка зараз так само важлива, як і в 22-му році. Я пишаюся нашими людьми, пишаюся всіма, хто б'ється, хто допомагає, хто вірить, вірить, що в війнах не має перемагати зло.
Що на це все можна сказати? В часі, коли навіть Зеленському нема що сказати, навіть йому, коли такий талановитий актор, а актор має бути добрим лідером в зіркові часи людства, або дуже поганим, або дуже добрим. Середнього не дано, залежить від того, що він грає, фарс чи високу трагедію. Зараз Зеленський грає високу трагедію. Так от, навіть в часи, коли йому нема що сказати, ми з вами зараз кішка все це вимкне, але я продовжуватиму, ніщо мене не зупинить. Навіть коли Зеленському нема що сказати, ми маємо те, що гарантує нашу силу. Зараз важить не те, що говорить Зеленський, не те, що говорять інші, навіть не те, що вони робитимуть. Зараз важить наш спротив русифікації. Не русифікації, значить, в сенсі мовнюцтва, а поверненню російських наративів в українську політику. Вони як ті метастази раку, вони многолікі. Так ось, ніщо не зможе протистояти українцям, коли ми покажемо свою волю і небажання йти шляхом, йти нахуй шляхом, який нам вказують. Розумієте? Зараз важить не піддатися злу. Історичні часи життя Трампа, Путіна, вони настільки короткі, ну переживе Путін Трампа на 5-6 років. Ну той буде 4 роки куражитися, той буде куражитися 8. Для України це ніщо, 8 років куражу над нами. Зараз основна сила спротиву – це наше небажання коритися, саме пасивне небажання коритися. І зараз другорядним є бажання або небажання Зеленського стати нашим Деголем. Той спочатку кричав за Алжир, потім Алжир здавав. Я, чесно сказати, не дуже хотів би почути подібний вислів Зеленського, коли він капітулюватиме, але навіть якщо він буде говорити за капітуляцію, як і Деголь, Алжиру я маю на увазі, Україну, Україна ж це Алжир, Це ж ми думаємо, що це наша батьківщина, а вони думають, що батьківщина москвинів. Ну, ви чули Трампа. Розумієте, людину, чому це важить? Людина, котра вірить, що Зеленський пригнобив церкву, що РПЦ ФСБ є церквою, а не резидентурою, в 78 років вже не переконати. Це така сама бабка в хусточці, як возле Почаєва, розумієте? З ними вже нічого не зробиш, їх можна тільки пережити. А пережити можна тільки по-українськи, мати дулю в кишені. Ми не маємо забути за нашу вищість культурну та цивілізаційну. Зрозумійте, ми побили москвина до віслюків. Чому Україна не може сопротивлятися? Не тому, що у нас немає в 16-х, а насправді тому, що в нас нема віслюків. Запам'ятайте це. Україна укладає мир в ситуації, коли в неї нема віслюків. Це факт. Ми не можемо забезпечити стільки віслюків, як Путін. Тому як розумні люди, ну нема віслюків, ну нету. Ви хочете бачити, щоб схему, щоб ви ще на віслюках заробляли тут? Ні, інколи вчасно побути фінами. Робимо вигляд, що ми, розумієте, ми маємо розуміти думки і на інколи на інші думки бути глухими та сліпими. Лишайтесь, які б ідіотські переконання не були в нас, в мене. Важить одно: не допустити до інших переконань, не допустити до інших думок. Лишаймося при своєму, будьмо вперті і та невдячні, як українці. Вони нам нічого тут не зроблять, тому що нема. Зробити щось з Україною, це потрібно ставити Кадирова, людина, яка потіснить Кадирова. Путін ніколи не поставить тут Кадирова, ніколи не зробить з нас еліту. Значить, воювати з Заходом він не буде. Значить, все це обійдеться якоюсь дешовкою. Ми вновь пропетляємо. Ясно, що ця дешовка буде образлива, але ж зрозумійте, прокурори, інваліди і менти, ветерани бойових дій, статус, розумієте, я чуть УБД з СЗЧ не переплутав, слухайте, чи УБН, вже на ці от трьохчлени уже все равно. На ці от квадратні трьохчлени. Ми маємо лишитися при Ця Україна була відразливою. Робило її шляхетною тільки наш спротив Москві. Значить, це наше шляхетне ми маємо зберегти в наших душах, незважаючи на все відразливе. І головне, пам'ятаєте, як у цього було сказано, я от не пам'ятаю, як це та повернувся упас хорунжий, як воно, слухайте, як же ж той табір чеський називався? От не помню, додому. Так і тут треба ростити нове покоління, треба піднімати наше життя, і головне, ще нічого не визначилося. Але те, що Зеленському нема що сказати, нам, як Вірки Сердючки, о многом говорить. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Все помрут. Трамп, Путин, а Украина останется.
Да, а Україна останеться.
Надо.
Тільки ми можемо зрадити Україні в своїх серцях.